Комплексне рішення гранулювання лушпиння соняшника. Наш замовник – один з найбільших виробників рослинної олії в Київській області, який переробляє понад шість тисяч тонн соняшника, п'ять тисяч тонн сої та три тисячі тонн ріпаку на місяць. Групою компаній I C K Group був реалізований черговий комплексний проект з гранулювання лушпиння соняшника продуктивністю півтори тонни на годину. Вертикальне розташування дало змогу компактно розмістити обладнання та запроєктувати його під нову будівлю замовника. Відходи олійно-екстракційного виробництва лушпиння соняшника потрапляють у бункер, де накопичуються та подаються на молоткову дробарку, де проходить процес подрібнення до потрібної фракції. Далі пневмотрасою подається через циклон та фільтр до бункера накопичувача Б В чотири п'ять, який має два датчики рівня сировини. Вони контролюють, щоб сировина в бункері була на належному рівні та в автоматичному режимі можуть як вмикати, так і вимикати дробарку, якщо рівень сировини в бункері значно менший або більший за потрібний. Далі підготовлена сировина з бункера накопичувача подається на прес-гранулятор Г Т п'ятсот Д, де відбувається процес гранулювання. На виході з прес-гранулятора отримуємо готові гранули, які подаються до охолоджувача Г Т О десять на чотирнадцять. Там гранули охолоджуються до потрібної температури та набувають необхідної міцності. Далі гранули надходять до просіювача, де відділяються якісні гранули від дрібних частинок. Частинки направляються на повторну грануляцію, а якісні гранули потрапляють в бункер готової продукції, а звідти надходять на ділянку фасування, де фасуються в біг-беги та відправляються на склад готової продукції. Спеціалістами I C K Group було проведено шеф-монтажні та пусконалагоджувальні роботи. Лінія гранулювання торгової марки «Грантех» повністю автоматизована та інтегровано в загальну систему управління заводом. Має взаємозв'язки з роботою цеху з екстракції, ділянки ємкісного зберігання та котельні. Також замовник подбав і про безпеку виробництва, тому на кожній ділянці гранулювання встановлена система пожежогасіння. Паливні гранули використовуються замовником для забезпечення власного виробництва гарячою водою та теплопостачанням, а надлишок пелет йде на реалізацію. Наразі I C K Group реалізовано понад чотириста шістдесят проєктів у різних галузях в двадцяти країнах світу.